Ми не знали, що так її любимо, все дивились на Польщу та Чехію, емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали з ми. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими гір карпатських трембітами, сурмами. З'ясувалось, насправді ми в захваті, Від ланів золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог. Задихає згубою, і кров прольється бурхливими ріками. Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нечистима щастя, злі варвари закривавлена ненька сплюндрована. Але ворог не знав. З ким він бореться, думав, буде не битва, прогулянка та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця, помолилася, взяла Біблію зброю Всевишнього. Злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною. О Господь, уквічай перемогою нашу неньку, тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою. Прийде з миром твоїм і з добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуємо і благодаті для рідної просимо, ти для неї стань захистом і якорем, за країну молитви приносимо. Віримо серцем, що ти не забаришся. Прийдеш з радістю зі свободою, хай твоє святе ім'я прославиться по, по землі, землі усій між народами.